Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Зараз ви бачите проєкт, над яким я працюю, а саме це NAS пристрій для мого власного використання. Як ви бачите, корпус цей я роздрукував на 3D принтері. Ось тут можна встановити 4 жорстких диска, і ось тут позаду ще можна додати SSD накопичувачі, якщо мені буде необхідно. Але це відео буде про комп'ютер чи ось цей SBC, Single Board Computer, Odroid H4, який я буду використовувати для керування цим NAS. Розпочати необхідно з технічної специфікації цього заліза. Odroid H4 Plus використовує процесор Intel N97. Тут маємо лише 4 і ядра або так званих ефективних ядра. Частота процесора піднімається до 3,6 ГГц, маємо 6 МБ кешу і 12 Вт максимальний TDP. В якості оперативної пам'яті можна використовувати DDR4 та DDR5 в залежності від материнської плати. На Odroid H Plus маємо один слот DDR5. Необхідно зауважити, що Intel N97 підтримує максимум один канал оперативної пам'яті на швидкості DDR5 4800. Розгін оперативної пам'яті не працює. За специфікацією Intel максимум підтримується 16 ГБ, але в мене стоїть 32 ГБ і працює без жодних запитань. Також на сайті Odroid можна знайти інформацію, що модулі на 48 ГБ також працюють. Intel N97 також має вмонтовану графіку UHD, яка має 24 Execution Units. Підтримується 3 монітори, максимум 4K 60 Гц. Тобто в якості медіакомп'ютера використовувати цю графіку, на жаль, не вийде, бо мені необхідно мати принаймні 4K 120 Гц. Якщо вам необхідно зрозуміти, яку потужність має ця UHD графіка, то я виконав AIDA GP GPU Benchmark. Дивіться на результати на ваших екранах. Також на материнській платі Odroid H4 є слот для встановлення eMMC накопичувачів. Є модулі від 16 до 256 ГБ. Для себе я придбав 32 ГБ версію. Crystal Disk Info не відображає жодної інформації про цей модуль, але згідно Task Manager це Kingston PJ3032. Я не знайшов жодної інформації про цей модуль в інтернеті, але швидкість десь 310-142 МБ на секунду зчитування та запису даних. Наскільки вистачить цього модулю, мені невідомо, тому використовуйте на свій власний страх та ризик.
Щодо інших можливостей з'єднання, то Odroid H4 Plus має дві мережі від Intel i226, і обидві це 2,5 гігабітна мережа. Також маємо контролер SATA від ASMedia з чотирма SATA портами. Ще маємо аудіокодек від Realtek, це ALC 897. І на зворотній частині материнської плати також маємо M.2 слот PCI Express 3.0 X4, що дуже приємно. Якщо порівняти ревізії H4, H4 Plus та H4 Ultra, то різниця полягає в тому, що H4 не має SATA портів, а H4 Ultra використовує потужніший процесор Intel i3 N305, який має 15 Вт TDP, 3,8 ГГц та 8 ядер на відміну від 4 з процесором Intel N97. Щодо цін, то Odroid H4 коштує 99 доларів, Odroid H4 Plus коштує 139 доларів, і саме такий в мене. Odroid H4 Ultra коштує 220 доларів. Також необхідно придбати оперативну пам'ять. Найдешевий модуль DDR5 на 8 ГБ, що я знайшов, коштує десь 22 долари. Якщо порівнювати до Raspberry Pi 5, то 4 ГБ версія Raspberry Pi коштує 60 доларів, і 8 ГБ версія коштує 80 доларів. Але для використання M.2 слотів ще необхідно придбати Pi Hat, яка коштує десь 14 доларів. Як бачимо, останнім часом різниця цін комп'ютерів ARM та x86 зменшується, і зараз потужний Raspberry Pi коштує майже стільки, скільки і дешевий Intel N97 варіант. Тому в даному випадку я вважаю, що заморочуватися з Raspberry Pi немає жодного сенсу, оскільки Odroid H4 має значно більше можливостей з'єднання і при використанні архітектури x86 не буде жодних проблем з використанням різноманітного програмного забезпечення. Звичайно, для того, щоб цей Odroid H4 працював, необхідно мати блок живлення. Найпростіший варіант – це придбати офіційний блок живлення. Є дві версії на 15 та 19 вольт з різною потужністю. За специфікацією підтримується напруга від 15 до 20 вольт, але, як з'ясувалося, 12 вольт також працює і можна використати стандартний ATX блок живлення за допомогою ось такого от з'єднувача. Тобто я придбав на AliExpress подовжувачі до живлення процесора, ось тут обрізав кілька дротів і використав ось такий з'єднувач для того, щоб отримати необхідний з'єднувач до материнської плати від Odroid.
І для блока живлення ATX також необхідно мати ще ось такий от адаптер. Це під'єднується до 24-пінового живлення материнської плати, і тут маємо кнопочку для того, щоб вмикати або вимикати блок живлення. Для когось це буде зручно, для когось це буде незручно, оскільки ми маємо кнопочку блока живлення, самого блока живлення і додатково кнопочку вмикання-вимикання Odroid H4. Але якщо вам необхідно під'єднати чималу купу жорстких дисків чи SSD накопичувачів, то ATX блок живлення – це привабливий варіант. На материнській платі Odroid H4 Plus, окрім SATA портів, є також SATA живлення. Але для того, щоб це SATA живлення працювало, необхідно мати блок живлення принаймні на 19 вольт. Якщо використати офіційний адаптер на 15 вольт, чи ось такий адаптер для використання 12 вольт від ATX блоку живлення, тоді ось це живлення SATA з Odroid H4 плати працювати не буде. В моєму випадку в мене вже були блоки живлення на 19 вольт, тому я вирішив не витрачати додаткові кошти. Перший блок живлення, який я використав, я стягнув зі старенького Intel NUC. Як виявилося, він видає 19 вольт і має з'єднувач, який підходить до Odroid H4. Але цей блок живлення має потужність десь максимум 90 Вт, і якщо ви плануєте використати 4 жорстких диска, то необхідно мати десь, чи рекомендується мати десь 130 Вт. Тому в моєму випадку я буду використовувати старий блок живлення від Lenovo лаптопу. Він видає 135 Вт і напруга 20 вольт. Під час мого тестування цей блок живлення також виявився найефективнішим. Але, як вам, мабуть, відомо, Lenovo блоки живлення використовують ось такий з'єднувач, і його під'єднати до H4 неможливо. Для того, щоб можна було його під'єднати, я придбав адаптер на AliExpress. Виглядає він ось так. Ось ця частина, ось тут можна побачити, йде в Odroid H4, а ось тут можна під'єднати старий Lenovo блок живлення. Тобто ось так воно під'єднується і можна використати з Odroid H4. Блоки живлення коштують не забагато, але зараз, мабуть, у кожного вже є кілька стареньких блоків живлення, що валяються без використання. Тому в даному випадку я використаю ось цей старий Lenovo блок живлення, який все ще працює. З блоками живлення розібралися, тепер кілька слів про драйвери. На жаль, Windows не розпізнає це залізо і автоматично не встановлює необхідний софт. Для того, щоб все працювало, включно до мережевих адаптерів, необхідно самостійно встановлювати драйвери. На жаль, я не знайшов офіційної сторінки, де можна завантажити всі необхідні драйвери.
Але є такий девайс, який називається ASRock NUC Box N97. Тобто використовується та сама платформа, і я використав ці драйвери, і все працює належним чином. Звичайно, посилання також є в описі до цього відео. Пробачте за таку вставку, але я забув зауважити, що драйвери від ASRock NUC Box підходять саме для чіпсету та платформи. Але для використання Intel мережі необхідно завантажити та встановити саме Intel мережеві драйвери. Тепер трохи про продуктивність. Процесор Intel N97 можна використовувати з обмеженням чи без обмеження споживання електроенергії. Я перевірив обидва варіанти. За замовчуванням маємо обмеження десь в 10 Вт споживання електроенергії. В даному випадку під час Cinebench R23 10-хвилинного тесту без використання зовнішнього вахляра процесор нагрівається десь на 88 градусів по Цельсію. Як на мене, це не ідеально і бажано мати додатковий вахляр, але все ж таки, якщо не прибирати обмеження споживання електроенергії, то N97 можна використовувати без зовнішнього вахляра. Показники CPU-Z складають десь 310 1030 позначок. Можна порівняти з процесором i7 2600K 345 1686 позначок. В Cinebench R23 стокова конфігурація набирає десь 738 позначок на одне ядро і трохи більше ніж 2000 позначок на всі ядра. В Geekbench 6 маємо показник 1185 та 2500 позначок. Порівнюючи до Raspberry Pi, який має лише 800 та 1500 позначок, бачимо, що Intel N97 буде потужнішим. Щодо продуктивності оперативної пам'яті, то незважаючи на те, що маємо лише одну планочку DDR5 4800 CL40, показники не найгірші. Маємо десь 27, 33 та 32 ГБ на секунду. Це зчитування, запис та копіювання даних. Що мене дуже здивувало, це час відгуку оперативної пам'яті. Він складає лише десь 44-45 наносекунд. Оперативна пам'ять DDR5 та ефективні Intel ядра загалом мають поганий час відгуку оперативної пам'яті, але не цього разу. По споживанню електроенергії, то в стоковому варіанті я перевірив лише Intel NUC. Під час виконання тесту Cinebench R23 з одним ядром процесора комп'ютер споживає 21 Вт, з використанням всіх ядер споживає лише 22 Вт електроенергії. Під час простою, без виконання жодних завдань в Windows система споживає десь 11 Вт. Під час сну, тобто Sleep Mode, система споживає менше ніж 1 Вт електроенергії.
Тепер перейдемо до результатів без обмеження споживання електроенергії. Для того, щоб прибрати це обмеження, необхідно зайти в BIOS, перейти в розділ Power and Performance, потім до CPU Power Management і потім в Power Limit 4 прописати 0. 0 означає без обмежень. В даному випадку Odroid H4 вже вимагає зовнішнього вахляра. Тест Cinebench R23 піднімає температуру процесора до 95 градусів по Цельсію і вище, процесор вмикає режим Throttling і знижує свої частоти. Тому дану конфігурацію я тестував з зовнішнім вахлером. Показники CPU-Z складають 361 273 позначок. Ще раз порівнюючи до i7 2600K, бачимо, що n97 майже ідентичний. i7 має 345 1686 позначок. В Cinebench R23 показник покращується до 956 2871 позначку. І в Geekbench 6 показник зростає до 1294 3315 позначок. Якщо порівнювати до розігнаного Raspberry Pi 5, то він видає лише 900 2000 позначок. Показники продуктивності оперативної пам'яті також зростають. Тут маємо 32, 33 та 32 ГБ на секунду зчитування, запис та копіювання даних. Час відгуку оперативної пам'яті також знижується до 43-44 наносекунди. Звичайно, споживання електроенергії під навантаженням трохи зростає. Під час тесту Cinebench R23 з одним ядром процесора система споживає 24 Вт, з усіма ядрами під навантаженням десь 30 Вт електроенергії. Під час простою споживання все ще залишається на рівні 11 Вт, і під час сну, звичайно, маємо менше ніж 1 Вт електроенергії. Це було з використанням блока живлення Intel NUC. При використанні блока живлення від Lenovo тест Cinebench R23 споживає десь на половину Вт менше. Але при використанні ATX блока живлення Corsair RM850 показник споживання електроенергії піднімається на кілька Вт. Споживання Cinebench R23 зростає до 26-31 Вт, споживання під час простою зростає до 14 Вт і споживання під час сну зростає до 4,5 Вт. Тобто бачимо, що використання ATX блоків живлення не дуже оптимальне з Odroid H4. А саме це через те, що Odroid H4 не має можливість автоматично вмикати чи вимикати блок живлення. Це необхідно робити за допомогою додаткової кнопочки. Ще я також перевірив час завантаження та перезавантаження системи з різного стану.
З вимкненого стану до робочого столу в Windows система витрачає лише 20 секунд. Для того, щоб відновити робочий стан з режиму сну, Odroid H4 використовує лише 5-6 секунд. Повне перезавантаження з Windows назад до робочого столу Windows використовує десь 30 секунд. Щодо вахлярів, то на материнській платі маємо лише один 4-піновий з'єднувач. В BIOS є можливості налаштування Smart Fan і ще є опція перемикання між PWM та RPM. Я гадав, що RPM має працювати з трипіновими вахлярами, але, на жаль, трипінові вахлярі працюють на максимальній швидкості в незалежності від цих налаштувань. Швидкість коригується лише PWM вахлярів. Також HW Monitor в Windows не відображає швидкість роботи цього вахляра. Ще можу зауважити, що я не знайшов розпіновку кнопочок та лампочок на передню панелі для Odroid H4, але я знайшов її для Odroid H3, і здається, що вона тут ідентична. Як бачимо, ось тут я під'єднав кнопочку живлення до PIN 1719, і воно працює належним чином. Ще кілька цікавих та важливих моментів. На відміну від китайських AliExpress постачальників, Odroid H4 постачається з батареєю, тому її немає необхідності додатково купувати. Щодо живлення SATA, яке під'єднується ось тут. Я рекомендую купувати ці дроти живлення з сайту Odroid, оскільки я придбав ось цілу купу різноманітних дротів з AliExpress, і лише один з них підійшов сюди. І навіть один цей не співпадає на 100%. От зараз я його під'єднаю і побачите. Ось це оригінальний працюючий дрот від Odroid. І ось це я придбав з AliExpress. Як бачимо, розташування червоного та жовтого дроту не співпадає з оригінальним. Тому якщо ви використовуєте AliExpress дріт, то необхідно самостійно під'єднати ось цей червоний на місце жовтого і жовтий на місце червоного. Але, як я вже сказав, я рекомендую купувати офіційні дроти живлення для того, щоб уникнути неприємностей. Ще я протестував ось такий адаптер M.2 до 6 SATA портів. Він встановлюється до M.2 слоту, використовує дві PCI-Express лінії і дає вам можливість під'єднати 6 додаткових SATA пристроїв. Адаптер працює без жодних нарікань. Все, що я сюди під'єднував, працює без питань. Система як встановлюється, так і завантажується на SSD накопичувачі, під'єднані через цей адаптер.
Ще можна згадати про офіційний Odroid Mini ITX Conversion Kit, тобто цей кіт дає вам можливість встановити Odroid H4 материнську плату в стандартний mini itx корпус та використати стандартний ATX блок живлення. Коли я замовляв свій Odroid H4, Mini ITX Conversion Kit не було в наявності, але загалом він робить все, що я тут продемонстрував, і мені він не дуже подобається, оскільки материнська плата розташована таким чином, що з'єднувач блока живлення буде стирчати назовні. Я хочу його сховати всередині корпусу, щоб він не стирчав. Якщо для вас це не проблема, то загалом за свою ціну це досить привабливий варіант. Ну і на завершення я б хотів сказати, що Hardkernel – це корейська компанія, не китайська. Загалом враження від Odroid H4 Plus я маю дуже позитивне, їхній сайт також дуже приємний і працює без жодних нарікань. Там можна знайти всю чи майже всю необхідну інформацію. І загалом працювати з Odroid H4 було значно приємніше, ніж з будь-чим, що я замовляв з AliExpress. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. Дякую за перегляд. До побачення!